Доброго дня, друзі! З вами Валерій Удовенко, і сьогодні я відповідаю на дев'ятий тест, скільки відсотків площі трикутника зображена на малюнку, тобто заштрихована. Да? Якщо ви навіть не знаєте площу трикутника формулу, да, можна догадатися, що це якийсь там коефіцієнт, ну, назвемо його альфа, помножити на а квадрат. Да? Тобто площа в будь-якому випадку буде пропорціональна стороні. Всі сторони у нас рівні. І перший великий трикутник, значить, площа, давайте її називемо шестикутника. Да, це буде площа трикутника великого. 3, 3 великого, мінус 3 площі маленького. 3 площі маленького. Так, і тоді теж маленький трикутник. І так, да, площа великого, значить, нам треба дізнатися відношення S6 до S3 великого. Так, ну тепер ми можемо, да, якщо ми навіть через коефіцієнт альфа рахуємо, значить, то тоді у нас виходить сторона у нас 3 плюс 1 це 5. Да, тобто 3 велике це буде альфа на 5 в квадраті, мінус 3 помножити на альфа на 1 в квадраті і поділити на альфа на 5 в квадраті. Альфу можемо винести за дужки, скоротити, і тоді у нас виходить 25 мінус 3 і поділити на 25. Так, і того 25 мінус 3 це 22. Ділимо на 25. Тепер, якщо множимо на 4, в чисельнику 88, в знаменнику 100. Да, переводимо в відсотки, це буде 88%. 88% це відповідь А. Хто вибрав відповідь А, напишіть мені в лічку, і я вишлю вам приз. До зустрічі, друзі! І чекайте наступного тесту. У вас ще є шанси вигравати наступні призи. З вами був Валерій Удовенко. До побачення.